Сьогодні в програмі політики та експерти США кажуть, що санкції, накладених на російських чиновників та компаній, недостатні, щоб зупинити агресію Росії. Є С оприлюднив список осіб, причетних до ескалації кризи в Україні, проти яких запроваджені персональні санкції. У Лондоні почали обговорювати шляхи пошуку та повернення викрадених в Україні мільярдів. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки «Час-Time». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. Агресія Росії пробудила США та Європу та стала визначальним моментом в історії Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі під час виступу в Атлантичній раді.
What Russia's actions in Ukraine tell us is that today Putin's Russia is playing by a different set of rules.
Дії Росії в Україні говорять про те, що путінська Росія грає за іншими правилами. Через окупацію Криму та дестабілізацію ситуації на сході України Росія намагається змінити територію безпеки у Центральній та Східній Європі.
Through its occupation of Crimea and its subsequent destabilization of eastern Ukraine, Russia seeks to change the security landscape in Eastern and Central Europe.
Наша сила в єдності. Ми повинні дати відсіч тим, хто зазіхає на суверенітет інших.
So we find ourselves in a defining moment.
Ми маємо підтримати тих, хто хоче жити інакше.
Our transatlantic alliance, and nobody should mistake that.
Ми маємо підтримати Україну.
За словами Джона Керрі, Україна негайно взялася за виконання Женевських домовленостей та досягла в цьому значного прогресу. Про це сьогодні в Києві заявив і посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайт. Дипломат відвідав Київську міську державну адміністрацію разом зі спостерігачами з Росії та О Б С Є, аби пересвідчитися, як протестувальники звільняють її приміщення. За словами представників київської влади, К М Д А повністю контролює будівлю і планує завершити ремонтні роботи менше ніж за місяць.
Процес звільнення зараз іде вже, виходить майже на фінальну стадію. У нас вчора був посол Сполучених Штатів, були представники місії О Б С Є, вони подивилися те, що ми виконуємо женевські умови, те, що будівля знаходиться під контролем адміністрації, і ми плануємо до двадцять п'ятого травня її повністю звільнити. Десь на шістдесят відсотків вже в нас зроблений ремонт, в нас ще не звільнені декілька поверхів, бо там знаходяться наші протестувальники, але частина з них задіяна в ремонтно-відновлювальних роботах та в охороні.
We walked through the, uh, the Kyivska Rada to see the progress that has been made the renovation of that building, the signs of it closed for renovation.
Ми мали нагоду особисто відвідати приміщення Київради і побачили ремонтні роботи, які там ведуться. Ми чітко відзначили виконання Женевських домовленостей, які передбачають звільнення всіх адміністративних будівель.
Uh, we look forward to it being reopened after May twenty-fifth with a democratically elected mayor.
Ми сподіваємося, що збройні формування на сході України також найближчим часом почнуть залишати захоплені приміщення.
But clearly the fulfillment of the, the goal um, that Geneva sets out for the release of all of a framework for constitutional reform, uh, the devolution of local authority, uh, greater uh, local responsibility on issues of
Ми схвально ставимося і до виконання українським урядом інших пунктів Женевського меморандуму. В парламенті розглядається закон про амністію, зроблені певні кроки щодо реформування
В напрямку децентралізації влади.
governance and budgets in particular.
На нашу думку, це демонструє прогрес, який зробила українська влада, щоб виконати Женевські домовленості.
All of these um, steps represent, to our mind, uh, the substantial progress um, that Kyiv has made in fulfillment of the Geneva objectives.
Ми розчаровані, що Росія зі свого боку не задіяла власні важелі для того, щоб заспокоїти ситуацію на сході України.
Uh, we regret the fact that Russia has not yet been able
Санкції, запроваджені адміністрацією Обами у понеділок, не є тими кроками, якими погрожували вищим чинам російської влади, коли російська агресія в Україні почалася три тижні тому. Про це йдеться у редакційній впливової газети «Вашингтон Пост». Автори задаються питанням, якщо навіть сам президент Обама визнає, що не вірить в ефективність цих санкцій, то чому США не вдаються до більш рішучих дій? Схожу позицію висловив «Голос Америки» і президент Дому Свободи та потужний проукраїнський голос у Вашингтоні Дейвід Креймер. Президент Дому Свободи Дейвід Креймер входить до групи «Друзі України», цільової групи з допомоги Україні. Він та ще кілька експертів, включно з колишніми послами США в Україну, розробили список російських компаній та вищих чинів російській владі, проти яких запропонували запровадити санкції. До більшості рекомендацій в адміністрації дослухалися, але не до всіх.
The list of entities, I think, was a disappointment.
Список компаній розчарував.
Uh, there weren't any real household names or recognizable companies.
Там не було жодних широко відомих компаній. Виглядає, що всі вони пов'язані з Геннадієм Тимченком та братами Ротенбургами, проти кого були запроваджені санкції ще у березні.
They all seem to have been connected to Gennady Timchenko and the Rotenberg brothers, who were sanctioned back in March.
Я думаю, що це була помилка та втрачена можливість почати переслідувати Газпромбанк, Внешторгбанк, Внешекономбанк, Сбербанк, так само як Роснефть та Газпром.
And I think it was a mistake and a missed opportunity to go after entities such as Gazprom Bank and Vneshtorgbank, Vnesheconombank, uh, Sberbank, uh, as well as Rosneft and Gazprom themselves.
Думаю, що люди, пов'язані з Роснафтою та Газпромом, очікували гіршого та зіткнули з полегшенням.
Um, so I think I think
Також група наполягала на запровадженні санкцій проти президента «Газпрому» Олексія Міллера вже в цьому раунді.
I don't understand why the head of Gazprom, Alexei Miller, was not included, but including Igor Sechin and Dmitry Kozak, Sergei Chemezov, all, all important names to include.
Я не розумію, чому голова «Газпрому» Олексій Міллер не був включений, але включені Ігор Сечин, Дмитро Козак та Сергій Чемезов, і це важливі особи.
Креймер вважає, що хоча ці санкції з часом нанесуть величезну шкоду російській економіці, сьогодні агресію Росії вони не зупинять. Діяти треба жорсткіше, вважає він.
I think they're saving up the sanctions not only for the May twenty-fifth presidential election in Ukraine, but for the possibility that Russian forces will actually cross the border with tanks.
Адміністрація притримує жорсткіші санкції на випадок, якщо російські війська перетнуть кордон з Україною. Я не розумію цей підхід фазами. Мені здається, що Путін бачить це як слабкість Заходу.
I think that's a mistake to set the bar that high. Russia has already created significant instability in Ukraine by sending in special forces, by using locals, by using provocateurs, and, and we see the, in, in certain cities, eastern Ukraine is, is a bit of a mess.
Ціна не є достатньо високою, і він не бачить причин не рухатися далі. Я думаю, що США та Є С роблять помилку, по-перше, говорячи, що Путін не буде у списку санкцій, мовляв, це буде надзвичайна ситуація. Друга помилка полягає у тому, що ми постійно говоримо, що США не будуть вдаватися до військових дій.
The Ukrainian authorities in Kiev are doing their best to try to regain control without falling into a Russian trap of setting up a pretext for Russia to move forces across the border.
Ніхто з нас не хоче бачити війну в Україні. Але я б не повідомляв Володимиру Путіну обмеження Заходу. Краще нехай він думає, якими можуть бути подальші кроки Заходу.
I, I think Putin has created a tremendous...
Креймер вітає зусилля США, Є С, М В Ф та інших фінансово допомогти Україні. Але набагато важливішим, вважає він, зупинити агресію Росії.
I Fully support helping Ukraine as much as possible.
Я лише за допомогу Україні, але важко допомагати Україні, коли частина її території окупована та анексована Росією, коли десятки тисяч військових зосереджені на кордоні з Україною, які можуть почати вторгнення в будь-який момент.
But it's hard to help Ukraine when part of its territory has been occupied and annexed by Russia, when tens of thousands of Russian forces are staged on the Russian-Ukrainian border with the possibility that they will go across the border one day.
Нам потрібно допомагати Україні якомога більше, але ми мусимо жорсткіше та сильніше відповідати на агресію Путіна та зупинити його від подальших кроків.
So uh, it seems to me we have to really follow this two-track approach, which is help Ukraine as much as we can, really hitting back much stronger, much harder on the aggression.
Європейський Союз оприлюднив прізвища осіб, проти яких напередодні запровадили санкції за порушення суверенітету та територіальної цілісності України. До санкцій проти Росії долучилася і Японія. Токіо ввів візові та інші обмеження проти двадцяти трьох росіян за посягання на суверенітет України. Про зростання ціни, яку доведеться заплатити Росії за агресивну політику Володимира Путіна та інші шляхи, якими Є С може допомогти Україні, в сюжеті Олександра Яневського.
Європейський Союз оприлюднив імена п'ятнадцяти громадян Росії, які потрапили під санкції через участь в українському конфлікті. Серед них віце-прем'єр-міністр Дмитро Козак та начальник штабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Речниця Є С Майя Косянчич заявила, що санкції вводяться через погіршення ситуації в Україні.
These are people who are responsible.
Це люди, які несуть відповідальність за дії проти територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України. Рада Європи офіційно прийняла це доповнення. У списку вже сорок вісім імен. Цим людям буде заборонено в'їжджати до Є С, а їхні активи будуть заморожені.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав заборону в'їзду російським парламентарям до країн Європи та США демократичними звірствами. Прибувши сьогодні на Кубу, голова російського Ем Зе Ес заявив, що Росія відкидає санкції у стосунках, оскільки вони, за його словами, суперечать здоровому глузду через події в Україні. Водночас російська компанія «Газпром» вже визнала у поширеній з цього приводу заяві, що введені санкції носять обтяжливий характер. Великобританія заморозила рахунки низки українських компаній, виступила з ініціативою допомогти знайти і повернути вкрадені в Україні мільярди. Сьогодні в Лондоні розпочалася конференція, мета якої, зокрема, ідентифікувати українські гроші в західних банках.
The U K obviously took a leading role in uh, swiftly ensuring international freeze for a certain number of Ukrainian individuals across the European Union, but that's the first step.
Великобританія взяла на себе провідну роль у замороженні активів певних громадян України по всій Європі. Це лише перший крок.
The next steps are the painstaking work that does take a very long time, years in many cases, to be able to identify those assets and recover them.
Наступним буде кропітка робота, що дійсно займає дуже багато часу, років у багатьох випадках, з виявлення активів та їхнього повернення до України.
We are talking about billions of dollars, billions of, of American dollars.
Можна з упевненістю сказати, що ми говоримо про мільярди доларів, мільярди американських доларів.
And uh, I think that shows the, um, the magnitude of the problem and what is at stake.
І я думаю, що це показує масштаби проблеми, з якими стикається Україна, а саме повернення грошей, які стануть у нагоді народу України.
And if one thinks about the issues that uh, Ukraine
Коли е,
Суспільство обрало нову владу, і коли було обрано нових керівників, коли ми прийшли, то побачили, що казна є порожня, що активи всі незаконно виведені, а органи правоохоронні повністю деморалізовані і криміналізовані. І в сьогоднішніх умовах нам дуже важко працювати. Тому я дуже вдячний нашим колегам за те, що вони проявляють такі активні ініціативи, щоб допомогти Україні. Я бачу, що цей захід, він має більш, більше практичне значення, я наголошую, не теоретичне, а більше практичне.
Минулого місяця Великобританія надала список підозрюваних у розкраданні коштів і пообіцяла надіслати команду до Києва для пошуку доказів. Олександр Яневський, Голос Америки.
У форумі щодо повернення активів в Україну, окрім високопоставлених офіційних осіб з України, США і Британії, також беруть участь юристи, прокурори, законодавці, фінансові експерти з тридцяти п'яти країн світу. Більш детально про думки експертів щодо перспективи повернення вкрадених з України мільярдів ми поговоримо з журналістом Богданом Цюпиним, який працює на форумі і зараз перебуває з нами на прямому зв'язку з Лондона. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Ми зараз почули заяву генерального прокурора США Еріка Голдера про мільярди доларів. А чи називалися під час форуму якісь конкретні банки, особи та рахунки, які вже зараз можуть бути повернуті?
Е, ні, конкретних імен чи назв компаній, чи конкретних сум не називали. Е, і, зокрема, тому, що генеральний прокурор України наголосив на тому, що слідство з українського боку триває всього-навсього два місяці. І тому для того, щоб процедура відбулася, щоб знайти гроші, насамперед їх треба знайти, для того, щоб заарештувати ці рахунки, потім, щоб були підстави ці гроші передати Україні, потрібна бути, бути проведена певна процедура, включно з судовими рішеннями, аби чітко визнати, що гроші були здобуті незаконним шляхом і вивезені були з України незаконним шляхом також.
Ну от як саме Великобританія може допомогти Україні повернути викрадені гроші?
Міністр внутрішніх справ Великобританії Тереза Мей сьогодні наголосила на тому, що ця країна має певний досвід, досить серйозний досвід, має структури, наприклад, офіс з боротьби з серйозним шахрайством, офіси боротьби з фінансовими злочинами. Тобто є певні механізми, є великий досвід. Також не треба забувати, що Лондон – це одна з провідних фінансових столиць світу, це провідний фінансовий центр. І треба зауважити, що це має свої переваги, а також і недоліки, зокрема, які полягають у тому, що українські чи російські чи східноєвропейські посадовці корумповані часом шукали чи то радше ховали свої гроші саме тут. І, наприклад, у Британії зареєстровані компанії, які підозрюють у тому, що вони були пов'язані з покриттям корупційної діяльності режиму Януковича.
Ну от на вашу думку або думку експертів, що висвітлюють цей форум, наскільки швидко вдасться знайти викрадені кошти та їх повернути до порожньої української скарбниці?
Ви вже чули, що сьогодні на прес-конференції було сказано, що мова йде про місяці, а можливо навіть про роки. І досвід інших країн, ми маємо досвід корумпованих режимів, наприклад, в Африці, в Нігерії, наприклад, звідки намагалися уряди повернути гроші із західних банків, з західних країн. Ці процеси дуже довго тривалі, вони дуже важкі, вони дуже коштовні. Тому єдина надія на те, що ситуація змінилася, що сприяння і допомога, зокрема і Британії, і Сполучених Штатів, і інших країн, Україні буде набагато більш ефективнішою, ніж попередні випадки, коли е, успіхи, можна сказати, у поверненні накрадених коштів України, звідки їх викрали, були не такі вражаючі, на жаль.
В нас буквально тридцять секунд. Як ви вважаєте, чому цей форум відбувається саме в Лондоні?
Форум відбувається у Лондоні насамперед тому, що, як я вже сказав, Лондон є фінансовим центром не лише Європи, але і західного світу наряду з американськими фінансовими центрами. Крім того, Лондон змушений зараз показати і американським союзникам, і союзникам у Європі, у Брюсселі, що Британія серйозно налаштована боротися з так званими брудними грошима, серйозно боротися з проблемою відмивання грошей.
Дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Лондона був кореспондент Радіо Свободи Богдан Цюпин. І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Time». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.